Ще не, не пробував. Зараз з вами, друзі, <laughs> разом спробуємо. Так. Це дошка тридцять, тридцятка. Суха, нормальна. Буду потрошку різати, бо дошка мені ще знадобиться. Ну, спробуємо. А, як вона працює? Отак. Отак зупиняється. Ясно, да? Пробуємо. Де там, що там? Ага, приблизно так. Хм. Нормально. Ще, ще пробуємо. Ну, красота. Красота. Так.